У громадському транспорті, у кафе, ресторанах, спортивних залах не повинні звучати російськомовні виконавці. Таке рішення сьогодні прийняли на черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати погодили постанову про створення центрів психологічної підтримки під час війни і затвердили бюджет на 2024 рік. Детальніше у сюжеті Владислава Гемби.
46 рішення прийнято.
Депутати знову виділяють гроші на найважливіше – армію, поліцію та Національну гвардію. Також гроші підуть і на територіальну оборону. Так сьогодні було вирішено на черговій сесії. Не менш важливо підтримувати і тил. Мова йдеться про психологічне здоров'я дітей та їх батьків.
Наше завдання сьогодні максимально психологічно підтримувати і не тільки дітей, а в цих підліткових клубах буде надаватися допомога і їхнім батькам, по потребі, звичайно. Тому просив би підтримати даний проект рішення в цілому.
Під час війни важливо підтримувати ментальне здоров'я вінничан, тому у підліткових клубах створено психологічні центри, де безкоштовно надають допомогу.
Дуже багато звертаються батьків з дітьми, навіть якщо в нашому місті немає щодня обстрілів, все одно діти, вони психологічно напружені, вони здригаються, коли чують сирени, тобто вони все одно психологічно вже нерівноважні. І за цього батьки дуже просять, щоб з ними поспілкувалися, щоб все ж таки їм повернути трошечки спокійного, мирного дитинства.
Також було прийнято рішення про формування бюджетів громади на 2024 рік. Аби не виникало запитань, Кабінет міністрів 6 років тому прийняв рішення про прозорий розподіл коштів громад на платформі «Є-дата».
Підтримка, в першу чергу, Збройних сил, Національної гвардії і публічної безпеки нашої поліції, тому що безпека в територіальній громаді – це теж досить актуальне питання і важливе питання в умовах війни особливо. У нас працює критична інфраструктура, заклади соціального характеру, я маю на увазі охорона здоров'я, освіта, і ці всі речі повинні працювати стабільно. Разом із тим ми повинні бути готові до будь-яких викликів, особливо в опалювальний період, коли рашисти будуть намагатися, дійсно, якимось чином створити проблеми по енергетичній інфраструктурі.
Також були внесені зміни щодо розподілу грошей на розвиток соціальної сфери, цифрового розвитку та забезпечення продовольчої безпеки. Гемба Владислав, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.